Всім привіт, мене звати Папа Justify, і ви на каналі Брудної Стіни. Це випуск Брудної десятки номер 15. І сьогодні в нас є декілька новин. Так. Що я хочу сказати, хейт в мою сторону продовжується, російський, вестернерський хейт продовжується, і ці коментарі, вони не зупиняються. Вони не зупиняються, вони не зупиняться ніколи, мені здається, і, типу, зараз ви бачите, що мені пишуть. Хтось прокидається зранку, йде п'є каву, хтось йде у спортзал тренуватися, а я читаю коментарі росіян та не дуже розумних вестернерзів. А ще сьогодні мене зарепортили у Твіттері за коментар під постом Mundfish, але їх послали нахер. Все гаразд, ми продовжуємо боротьбу і відео продовжують виходити. Планую записати ще одне відео з приводу того, що Mundfish як компанія збирає дані користувачів, покупців їхньої продукції і передає їх далі кудись там у ФСБ чи якимось іншим російським структурам. Їх вже звинуватили в цьому, ось, але вони сказали, що ми, типу, спростовуємо всі ці наклепи на нас, і це все неправда, ми нічого такого не робили, це взагалі старий сайт. Коротше, <laughs> багато проблем у них там, і вони кажуть, ні, це все неправда, це стара версія сайту, ми, коротше, все видалимо, це все фігня. Купуйте, головне, купуйте нашу гру. Побачимо, як воно все буде далі розвиватися, але мені здається, що це буде просто погана гра. Atomic Heart буде просто поганою грою. Нічого з цим ніхто не зробить, розумієте? Це просто погана гра, нудна, з цікавим візуалом та з цікавою музикою. Все. Більше в ній там, здається, нічого немає. Я не знаю, що там з сюжетом ще. Ніхто не знає, що там з сюжетом, бо гра ще не вийшла. Але ми можемо побачити, що геймплейно гра, ну, така. Не дуже. Більше цього тижня нічого такого не траплялося в ігровій індустрії, мені здається, можливо, я щось пропустив, але, здається, все, типу, спокійно <laughs> відносно. Ось, тому поїхали до новин. Новин сьогодні буде трішечки більше, ніж 10. Я так вирішив, бо є новини, про які просто нема чого сказати. Поїхали до новин. Згідно з опитуванням, яке співробітники Blizzard розіслали частині гравців, розробникам цікава думка користувачів про потенційні покращення в Reforged. Йдеться мова про Warcraft 3 Refunded. Reforged. Давайте чесно скажемо, що на старті гра була гімном. Ну, це просто факт. І моди, які були до цієї гри, виглядали набагато краще, ніж те, що зробили Blizzard. Це робила не Blizzard, це робила якась там чи сингапурська якась компанія, чи, коротше, якась азіатська компанія, яка розробляла цей ремейк, Коротше, ви зрозуміли. І мені здається, що Blizzard цього разу хочуть ще раз зробити спробу м'яко перезавантажити гру, додати в неї все те, що вони обіцяли, бо там багато чого не було додано взагалі. І спробують ще раз повернути нам ту чудову гру, яку ми всі очікували. Blizzard останнім часом поводиться чемно і робить доволі логічні речі, які не викликають роздратування гравців щонайменше. Тож побачимо, як це буде цього разу. Сподіваюся, вони все зроблять нормально і можна буде грати у Warcraft 3, насолоджуючись новою графікою, якимись новими фішками, які можуть додати у гру, ми не знаємо, і так далі. А чи подобається вам Warcraft 3? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Опубліковано новий геймплей незвичайної стратегії Inkulinati, дія якої відбувається на середньовічних гобеленах. У ролику розробники показують бій армії чортів Данте проти армії скелетів смерті. Так, цю гру я дуже чекаю. Це стратегія, яка дуже мені нагадує гру Kingdom Come Deliverance та Pentiment нещодавно, яка вийшла від Obsidian. Якийсь, мабуть, новий тренд у розробників пішов, бо вже третя гра на цю тему виходить у цій стилістиці старих гобеленів. Ну, в цьому щось є, в цьому стилі щось є. Так, середньовічні ось ці гобелени, в них завжди були оці смішні тварини, <laughs> смішні люди, які намальовані таким дивним чином. Сам факт того, що у Данте є своя армія мерців, ну come on, це цікаво, це виглядає цікаво. До того ж, це стратегія, а стратегічних ігор виходить доволі мало, бо жанр як такий вже на грані, щоб померти, скажімо так, що мене дуже тривожить, бо стратегії я люблю. Основна фішка цієї гри в тому, що під час битви всі ваші дії, вони записуються. І коли битва закінчена, показується вам гобелен, в якому написано історію цієї битви. Це дуже цікава ідея. Я такого ще ніде не бачив, можливо, ви десь бачили, напишіть у коментарях. Але гра виглядає цікаво. Чекаємо, віримо, йдемо далі. Видання Deadline повідомило про поповнення акторського складу рімейку фільму «Носферату» від Роберта Еггерса. До касту приєднався Віллем Дефо, який вже працював із режисером у фільмі «Маяк». Не знаю, яку роль буде грати Віллем Дефо, але я знаю, що яку б роль не зіграв Дефо, він зіграє її ідеально. Мені подобається Еггерс як такий, як режисер. Я знаю, там якісь кінокритики кажуть, що він дуже простий, що це типу прості жахи і все таке, але це для мене не так. Мене налякав фільм «Відьма», мене налякав «Маяк». «Маяк» взагалі один з моїх найулюбленіших фільмів. Ну, чисто навіть стилістично, як він знятий, типу, і взагалі акторська гра. Ну, коротше, там все ідеально для мене. Не знаю, як для вас, але «Маяк» – це просто топіч. Сам перший фільм «Носферату» був німим фільмом, як ви знаєте. Це класичний фільм жахів, але Егерс вирішив зробити йому ремейк. Знаючи Егерса, це буде щось цікаве з точки зору візуала, бо візуально він завжди якось так підходить до фільмів цікаво. Мені дуже подобається операторська робота у фільмах Егерса. Я не знаю, хто там у нього оператор, він завжди робить приємно моїм очам. Як пишуть, ремейк розповість історію молодої жінки, яка живе в Німеччині 19 століття, яку переслідує древній вампір. Білл Скарсгард, до речі, буде Дракулою, і це теж дуже круто. Коротше, фільм має бути цікавим. Це ми чекаємо, додаємо кудись там у календарі, а Віллем Дефо – красавчик. Взагалі, Віллем Дефо дуже цікавий актор, він грає як у голлівудських блокбастерах, так і в інді-фільмах, які знімають майже невідомі режисери. Він знявся у декількох коротких метрах від взагалі невідомих режисерів. Була якась ініціатива від, не пам'ятаю, як компанія зветься, куди треба було надсилати свій сценарій, і якщо цій компанії подобається сценарій, вони виділяють кошти, збирають акторів, і ви знімаєте ваш фільм на їхні гроші. Короткий метр. І ось в цих фільмах знімався Віллем Дефо. Дуже цікава людина, дуже цікавий актор, і він часто грає в авторських фільмах, як у Егерса, так і у Ларса фон Трієра, і декількох інших. Коротше, це дуже цікавий актор, і за ним дуже цікаво стежити завжди, як він грає, як він поводиться у кадрі. Це ми чекаємо, це ми дивимось. І ми переходимо до наступної новини. Ubisoft повідомила, що сиквел Valiant Hearts із підзаголовком Coming Home з'явиться на платформах iOS та Android вже 31 січня. Як і говорилося раніше, тайтл буде ексклюзивом мобільної підписки Netflix. Чи з'явиться гра десь ще, невідомо. І в коментарях ви мені писали, типу, що блін, фу, це на Netflix, тільки на Netflix, що за фігня, я хочу в Steam, я хочу Ubisoft Play, чи як він там зветься, Uplay, чи як я забув. А в чому проблема, я не розумію. Підписуйтесь на Netflix, а вам ще й ігри насипають. Якщо гри немає на інших платформах, то це, типу, повне право видавця, як він хоче робити, так він і робить. Netflix взагалі намагається увірватися у гейм-двіжуху цю, але мені здається, в них нічого не вийде, бо загалом вони якось колекціонують ігри мобільні якісь, типу, і все таке, вони не дуже цікаві. А ось Valiant Hearts, скоріш за все, буде цікавою грою, хоча вона і виходить на мобілках, але це повноцінна гра з чудовою історією. В цю гру може грати будь-яка дитина і так далі. Гра виходить вже ось-ось 31 січня. У кого є підписка на Netflix, я не бачу ніяких проблем з тим, щоб пограти в цю гру. Якщо у вас немає підписки на Netflix, то, скоріш за все, гра вийде просто в iOS та на Android як мобільна гра. Тож ви зможете її купити та пограти на вашому мобільному девайсі.
Не бачу з цим ніяких проблем. З цією новиною все, і ми йдемо далі. Модер Халк Гоган опублікував новий трейлер модифікації The Witcher 3 HD Reworked Project, який отримав підзаголовок Next Gen. У ньому він показав зміну у Білому саду, стартовій локації пригод Геральта. Так, це той чувак, який розробляв саму цю Next Gen версію, ну, що стосувалося там текстури і так далі. І от він робить вже нову версію цього моду з новими текстурами, ще краще, ще більше, ще детальніше і так далі. Судячи з відео, це так і є, реально текстури стають краще, я б не сказав, що набагато краще, але краще. Чому це не можна було зробити під час релізу, не зрозуміло. Мабуть, тому що сроки вже підходили до фіналу і не можна було тягнути, але він, бачите, не зупиняється і продовжує розробляти свої моди, свої текстури і дарувати нам новий вигляд. І цікаво, чи буде цей мод інтегрований у Next Gen версію Відьмака, бо він же, типу, допомагав, можна сказати, у розробці цієї версії Відьмака. Чи додадуть її, чи імплементують її у гру, чи ні. Цікаве питання, бо якщо ні, це буде дивно. Офіційної дати релізу цього моду ще нема, але не думаю, що вихід модифікації затягнеться, бо вже є відео, яке ви бачите зараз на вашому екрані, яке показує ці текстури і все майже готово, коротше кажучи. Тому поки що підчищаємо знаки питань на Скеліге і чекаємо нову модифікацію. Поїхали далі. Доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 виявиться найбільшим в історії CD Projekt Red з точки зору бюджету. І я думаю, не тільки з точки зору бюджету, а з точки зору взагалі всього, бо це буде найбільше доповнення, яке колись взагалі робили CD Projekt Red. Студія сказала, що розробка доповнення йде за планом, але не знають, коли почнеться маркетингова кампанія, не хочуть називати нам дату виходу, але більша частина цих грошей, скоріш за все, піде на зарплатню акторам, бо Ідріс Ельба грає, Кіану Рівз повертається, тож він буде знову таки озвучувати Сільверхенда. Тільки цим двом акторам вже багато грошей треба. Плюс там буде Саша Грей, плюс там невідомо буде чи ні ось ця друга порноакторка. Тож багато грошей йде саме на акторів та на озвучання і так далі. Phantom Liberty вийде колись там цього року, ми не знаємо коли. І ще раз хочу вам нагадати, що у грі у доповненні, скоріш за все, майже 100% буде українська локалізація. А під час того, як вийде ось це доповнення, можливо, додадуть українську локалізацію до основної гри.
Я думаю, що це цілком можливо, але не впевнений щодо озвучки. От, скоріш за все, це будуть субтитри. Субтитри можна зробити за такий час, а ось з озвучанням там велике питання. І невідомо, я не знаю, чи буде озвучання українською мовою в доповненні. Відповіді на це питання нема, але таке от відчуття, що розробники кажуть, ви типу зачекайте, ми там таке робимо. Але я вже багато разів так помилявся з CD Projekt Red, що я вже боюся щось там гадати, вигадувати, тому просто чекаємо на доповнення та дивимося, що там буде з українською мовою. Поїхали далі. Ремейк Resident Evil 4 здивує навіть фанатів оригіналу. Що це значить? Це значить, що розробники ремейку Resident Evil 4 будуть змінювати сюжет якимось чином і дивувати гравців. Взагалі ця новина сплила з Reddit, де люди почали там копати, рити і так далі у файлах гри, у магазинах гри, і побачили, що там є така фраза, цитую, «переосмислену сюжетну лінію оригінальної гри, яка здивує навіть найзатятіших фанатів оригіналу». Ось і почалися ось ці маніпуляції, почалися якісь догадки, здогадки, теорії змови, теорії, що там буде і так далі. Ну, ви знаєте, коротше, гіки вони такі. Але так, скоріш за все, Capcom змінять якось сюжетну лінію. Не думаю, що це будуть якісь кардинальні зміни, бо вони ж все ж таки роблять гру для фанатів, а фанати все пам'ятають. Коротше, не знаю, я люблю Resident Evil, дивитися на Ютубі, грати не люблю, бо мені страшно. Але треба себе якось вмовити, все ж таки десь внутрішньо зіграти у всі ігри. Я люблю жахи, але я не знаю, чому я не можу грати у Resident Evil. Я не розумію, чому щось мені не заходить якось. Зупиняюсь постійно і все, і дропаю. І чорт забирай, подивіться, як же вона круто виглядає. Я просто, ну, ремейки Capcom — це просто якась магія, як вони це зробили. Вони роблять ремейки просто ідеально. Ну і ви в коментарях пишете, що ремейки Capcom — це шедеври, що четверта частина ваша найулюбленіша. Як я й кажу, до цієї гри дуже багато уваги приділяється не тільки нам з вами, але й розробникам, бо вони відчувають відповідальність і тому роблять цей ремейк максимально крутим. Любимо, чекаємо, поїхали далі. Тобі Магвайр не проти ще раз повернутися до ролі персонажа Людини-павука. Цитую: «Якби ці хлопці зателефонували мені і сказали, не хотів би ти прийти сьогодні ввечері, щоб потусуватися? Відповідь була б так, а вже ж. Тому що чому б мені не захотілося зробити це? Ніякої інфи немає про те, що він там повертається до ролі Людини-павука чи ні, але я вас там питав, чи було б вам цікаво взагалі подивитися на фільм про Людину-павука якому вже, там, скажімо, 50 років. Він не студент, не школяр, а вже така доросла людина в 50 років, типу, як Людина-павук буде почувати себе у 50 років. Я був би просто вражений таким фільмом, чесно кажучи, і я не розумію, чому режисери та сценаристи Marvel не можуть написати такий фільм. Я ось це бачу як фільм, схожий на Логана чимось, так? Якась така драматична, цікава історія про дорослого людину-павука. Бо Тобі Магвайру вже 47-48 років, і, знаєте, бігати по дахах будівель – це вже така собі історія. Я не кажу, що він цього не може, він може вже ж. Але я думаю, що ось зараз саме час для того, щоб, типу, написати якийсь такий сценарій, де людина-павук вже має послідовника, скажімо, там якогось Майлса Моралеса, так? Він там бігає, всіх вбиває, всіх мутузить, а Тобі Магвайр такий, знаєте, досвідчений якийсь, не знаю. Або фільм, де людина-павук, ми не знаємо, що трапилось, але він йде з Нью-Йорку там кудись у ліс та живе в лісі, насолоджується життям, можливо, в нього якась втрата, і потім щось трапляється, якась нова навала, та він повертається та якось вирішує проблеми. Але якась, типу, драма повинна бути така доросла, щоб зацікавити мене особисто, бо я, ви знаєте, не дуже фанатію по фільмах Marvel. Так подивився один раз якийсь фільм, типу, ха-ха, хі-хі, фаново, йдемо далі. А ось якийсь фільм, як Логан, я подивився, чесно кажучи, мені такі фільми подобаються. Поїхали далі. Наше найулюбленіше <laughs> Джоан Роулінг, її ім'я продовжує створювати мені контент. Коротше, її ім'я не дає спокою борцям SJW з порталу ResetEra. Спати не можуть, їсти не можуть, але дайте нам щось заборонити. І вони вирішили заборонити взагалі будь-які обговорення цієї гри Hogwarts Legacy та ім'я Джоан Роулінг взагалі. Тобто, якщо ви починаєте якийсь тред, якийсь пост про Джоан Роулінг чи цю гру, вас забанять. Така боротьба. Причина та сама: трансфобні коментарі Джоан Роулінг стосовно людей, які менструюють. Правильно я кажу це слово чи ні, не знаю. З того моменту, як вона це сказала, пройшло вже, блін, здається, 3 роки, а люди все ніяк не зупиняться. Все вони намагаються її відмінити, закрити, заборонити, але щось не виходить. Гра Hogwarts Legacy зараз майже на першому місці в Steam по предзамовленням. До чого призводить їхня боротьба, не дуже зрозуміло. Цитую: «Не буде обговорень гри, ми забороняємо коментувати рішення. Все, що ми побачимо, чи то за, чи то проти, буде зустрінути як мінімум банами.
Ви розумієте, тобто це повний авторитаризм на платформі, типу ніякої свободи слова, просто вас будуть банити за те, що ви якимось чином взагалі пишете про цю гру. Гра виходить 10 лютого на PC, на всіх майже, здається, на всіх взагалі платформах. Так, окрім Nintendo Switch, яка вийде 25 липня. І так, як я і казав, предзамовлення на цю гру злетіли кудись просто до небес. Злетають вони туди кожного разу, як з'являється черговий пост на Резетері, де люди починають якось хейтити цю гру або Джоан Ролінг як таку. Ну, нехай хейтять, нехай намагаються, а ми з вами будемо йти далі. Розробники з 4A Games опублікували блог та поділилися новинами про роботу студії в умовах війни. Студія зазначила, що продовжує працювати над кількома іграми, включаючи нову частину Метро. За словами компанії, нова Метро в нинішніх умовах змінюється на краще і відображатиме поточний військовий конфлікт у сценарії. Що це значить? Це значить, що у гру будуть додані якісь локальні історії з війни, які 100% не сподобаються росіянам, це я вам можу точно сказати. Також вони відкрили доступ до рушія гри. Якщо у вас є якась історія, яку ви хочете розповісти через геймплей, ви можете це зробити вже на рушії Metro Exodus. Це взагалі якийсь такий дуже-дуже великий подарунок, бо не кожна студія робить щось подібне. Це дійсно великий інструментарій, який дозволить вам зробити майже свою гру, якщо ви захочете це зробити. Якщо у вас є команда людей, ви можете реально зробити свою гру на цьому рушії, вам його безкоштовно дають. Скоріш за все, вам доведеться підписувати якісь там папери перед тим, як випускати свою гру на цьому рушії, але така можливість у вас, скоріш за все, вже є. Щодо того, що розробники сказали про нову частину Метро. Багато з розробників 4A Games були вимушені поїхати з території України, або внутрішньо переміщатися, або поїхати взагалі в іншу країну. Деякі з них, якщо я не помиляюся, взагалі втратили своє життя, деякі з них воюють у ЗСУ. Коротше, ця компанія викликає повагу по всьому світі. По-перше, вона українська, по-друге, вона відстоює українські цінності, по-третє, вона допомагає воїнам ЗСУ. І в-четверте, всі люблять франшизу Метро та чекають нову частину цієї гри. Що я хочу бачити? Я хочу бачити і побачу, скоріш за все, більше антиросійської риторики. Я хочу побачити якісь локальні меми, пов'язані з війною. Я хочу побачити глибину цих проблем. Я хочу побачити розкриття цієї проблематики у грі, і у 4A Games це дуже гарно виходить. І вже ж ця гра буде блокбастером, вона заробить багато грошей, і всі в неї будуть грати, в тому числі росіяни.
Будуть грати, плакати, але будуть грати, бо це метро. Єдине питання, яке виникає у людей, це про те, що робити з авторством Глуховського, який не дуже приємно іноді висловлювався у бік України. Так, він пише антирадянщину, так, він не любить Путіна і так далі, але вже під час повномасштабного вторгнення в Україну російськими окупантами він видав свій комікс на Росії та сказав в інтерв'ю BBC 24 лютого, цитую, «Всі ознаки громадянської війни на сході України, бо по суті там воює російський народ проти російського народу». Це величезний мінус цьому автору. На жаль, він виявився ось таким. Що ми можемо з цим зробити, я не знаю. Права на гру придбані, але здається мені, що треба буде сказати, що ця гра надихалася творами Глуховського, але що там далі буде, це вже не зрозуміло ні мені, ні вам. Це зрозуміло тільки розробникам. Також ми не знаємо відносини між Глуховським та розробниками взагалі. Можливо, там не все так гарно та чудово, як нам здається, але ось ці дії Глуховського мене, чесно кажучи, тривожать. Будемо чекати на більшу кількість деталей про розробку наступної частини метро, а поки що йдемо далі. Геймер під ніком Skim12 вирішив перевірити, чи можна прокачати всі навички Довакіна до максимуму, не залишаючи при цьому Вайтрана. І виявилося, що це можливо. Знаєте, Skyrim – це гра феномен, реально. Це гра, яка просто розкривається вже десятиріччями, типу, і продовжує, і щось там знаходять нове, і моди, і, коротше, що можна сказати? Чувак от взагалі вирішив спробувати, чи можна прокачати взагалі всі навички до максимуму, не залишаючи першу локацію гри. І можна. Так, у грі є експлойти, які можна, типу, юзати, і він це робив, але ніхто не забороняв цього робити. Це роблять всі. Це як прокачувати магічні здібності через левітацію. У грі безліч експлойтів, і це, мені здається, така магія гри. У багатьох іграх експлойти – це погано, типу, це такий брак, це такі баги, типу. А у цій грі експлойти – це навпаки плюс. Я не знаю, як це можна описати, але це так і є. Користуватися експлойтами – це цікаво у цій грі робити. Це спрощує життя і взагалі, коротше кажучи, це фаново. Я не знаю, у якій ще грі користуватися експлойтами фаново, але тут це так. Тож, якщо ви захочете прокачатися до максимуму у Вайтрані, знайте, що це можливо. Поїхали далі. Остання новина, найулюбленіша вами цього тижня, це новина про те, що з'явилися нові кадри зі знімального майданчика Fallout. Ви бачили вже цю всім відому заправку, яку ми бачили у Fallout 4. Ця заправка колись належала компанії «Червона ракета». Ну, коротше, ви все це знаєте, і вам може здаватися, що на фотографіях, типу, все виглядає якось неавтентично.
Але це не так. Ви ж не забувайте, що до фільму потім додається різні ефекти, там, корекція кольорів, типу, якісь там ефекти, грим і так далі, і так далі, і так далі. На фото це виглядає просто як смітник, бо і кольорів нема, і немає ракурсів чудових, немає нічого, але це все буде. Повірте мені, цей серіал має бути цікавим хоча б з того, як автори підходять до локацій, бо локація виглядає автентично з точки зору того, що на ній розташовано. Зйомки почалися ще у липні 2022 року. Займається екранізацією Amazon, що мене вже тривожить. Сподіваюся, ми не побачимо історії, яка була з перснями влади. Мені здається, все, що знімає Amazon, це якесь гімно. Я не знаю чому, ну там стільки грошей, здавалося, просто наберіть найкраще, найкращих, найкращий каст, найкращих операторів, найкращих режисерів, сценаристів і так далі. Але ні, вони завжди, завжди обсираються. Я не розумію, чому. Чому так трапляється. Коли саме серіал побачить світ, нам невідомо, але я думаю, що десь, можливо, восени 2023-го, можливо, навіть взимку цього року. Я ж кажу, акторський склад, ну, такий собі, типу, є там декілька людей цікавих, але загалом якісь ноунейми. У вас стільки грошей, просто зробіть ідеальний серіал з Fallout, просто зробіть, у вас є все для цього. Залучіть туди Bethesda, залучіть туди Тода Говарда, залучіть туди всіх цих людей, типу, щоб вони це все робили. Але ні, але щось мені підказує, що буде чергове гімно від Amazon. На жаль. На цьому все. Це були всі новини цього тижня. Сподіваюся, вам все сподобалося, бо мені сподобалося, чесно кажучи. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайк, коментар, як все як завжди. Здається, я жодного разу ще не казав, щоб ви підписалися на мій канал. Але ви підписуєтеся. Можливо, цього і не треба казати ніколи, бо люди й самі розуміють, що їм треба підписатися, якщо їм подобається контент. Дивно. Дякую ще раз, що додивилися до кінця. Пишіть свої думки у коментарях, а я буду робити те, що роблю кожного тижня, а саме записувати новий випуск «Брудної десятки». Тож побачимося з вами через тиждень. З вами був Папа Justify. Чао!